Номер 562 Breezy Basix 2, ціна 4700. Це у нас Sunrise Medical фірма. Складаємо. Ширина сидіння 45 см між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 64. Може, хтось зауважив, що ось ці ручки вистають, проте вони складаються ось так, витягуються і зложуються сюди. Глибина сидіння регулюється 38-45 см. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 40-50 см. Висота спинки регулюється 43-45 см. Так, важить він 16 кг і витримує навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне. Є зауваження по зовнішньому вигляду. Зараз буду вам все показувати. Підніжки. От, до речі, є отут таке, я не знаю, чи воно це якась чи фарба, чи що. Не знаю, як віддерти, чесно. І от тут. Оце отакий мінус. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. От тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса. Як вони обертаються, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Є у нас можливість регулювати висоту коліс. До речі, це у нас металічні вилки. Передні колеса литі, ще трошки присутній протектор. Задні колеса також литі. Протектор, ось дивіться, показую чесно, на цьому колесі доволі таки ще, в принципі, ну, підтерті, але ще, в принципі, норм. Ободи. Є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює, все ок, велика зручна ручка. Повторюсь, вона ще тут послаблюємо, і вона просто отак от закривається. До речі, можемо силу затиску регулювати ось тут ззаді. А з другої сторони, от, бачите, тут вже трошки гірше. Гірший стан. Ось оці вони відлущуються, але це не прям, щоб вони вже геть розвалилися. Ви ще на них ще можете. О, дивіться, це навіть і воно не скрізь так місцями. Такс. Оці, до речі, покришки, вони можна замінити їх. Блокування. Тут так само все блокує, муфта працює, все ок. Сидіння. Сидіння в хорошому стані, чорне, не вигорівше.
От десь такий реально колір. Це просто висвітлює. У нас знизу такий типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Все рівно раджу зняти ось ці заглушки, знімаємо і на себе тягнемо і вправку. Те саме стосується спинки. Спинка також в чудовому стані, м'яка, регулюється по натягу. Зараз покажу як. Пошкоджень на ній жодних немає. Захисні щитки ціле, все ок, це пластик. Відкидається. І одне, і друге. Воно вже. Плюс можемо регулювати по глибині. До речі, також хороший стан. Позаду у нас отакий от вигляд має. Це в нас спинка. Тут м'який наповнювач всередині. Ось ці ремені ми або послаблюємо, або затягуємо ще, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Тут у нас, дивіться, регулюється глибина сидіння, тут висота сидіння. А ось тут, ось цю ланку, якщо ми регулюємо, то можна відкоригувати центр ваги. Кому як зручно буде. Типу. До речі, взагалі можна і знімати, от це ми натискаємо і знімаються підлокітники. Чому занизив ціну на нього? Тому що, от кажу, от, через оце колесо і через ось ці моменти. А так, супер класний візок. Легесенький, ще він проїздить і проїздить. Це він в нас якого року? 2012 року. Посилання для покупки залишу внизу під відео. Дякую за увагу.